Я пропоную розказати трошечки вам, як відбувається прийом у лікаря-психіатра. Отже, коли ви приходите на прийом до психіатра, в першу чергу ви повідомляєте йому про свої скарги. Що це може бути? Інколи людина може просто скаржитися на головний біль, на безсоння, стійке безсоння – це коли людина не може або дуже довго заснути, або вона дуже часто прокидається вночі, або ж це якісь ранішні пробудження. І таким чином психіатр вже далі, продовжуючи бесіду, буде з'ясовувати інші обставини. Чи не втратила ця людина задоволення від тих речей, які раніше їй дуже подобалися? Який в неї рівень енергії? Чи не втратила вона роботу? Обов'язково буде задавати питання щодо спадковості, чи ніхто в сім'ї раніше не лікувався від чогось подібного. Наступне, обов'язково психіатр буде запитувати, як у вашої матері відбувалися пологи. Тому не дивуйтеся, тому що деякі люди можуть думати, а навіщо це взагалі йому потрібно? Як я розвивався, де я отримав освіту, яка в мене освіта, де я працював. Це для того, щоб з'ясувати ваш соціальний статус. Це є дуже важливим. З ким ви проживаєте так само. Наступний момент, психіатр обов'язково буде запитувати про захворювання, які ви пережили протягом життя, тому що це потім може впливати на ваш план лікування. Чи хворіли ви, наприклад, хворобою Боткіна? Чи не було у вас туберкульозу? Можливо, були якісь травми голови? Чи взагалі якісь інфекційні захворювання? Насправді це також дуже є важливим для того, щоб правильно встановити діагноз. Далі психіатр обов'язково вас огляне і подивиться у вас, який у вас артеріальний тиск, чи немає у вас температури, чи немає у вас якихось інших скарг на стан соматичного здоров'я. Після того перевірить ще неврологічний статус, це він може робити за допомогою неврологічного молоточка, наприклад. Подивиться у вас, як працюють ваші очі, чи немає у вас хиткості і так далі. І лише потім він перейде разом з вами до плану лікування. Чому я сказала разом з вами? Тому що якщо людина буде керуватися лише тим, що їй от сказав психіатр, і вона відразу, ну що, трошки-трошки поп'ю, наприклад, ці ліки. Ні, на жаль, це не працює. Тому що психіатр може бути дуже високої кваліфікації. Він призначить вам всі медикаменти згідно протоколу, Але якщо людина не зрозуміє, як їх правильно приймати, як довго їх приймати, і взагалі, чи приймати, чи ні, тому що зараз дуже багато відкривають, що Google, наприклад, і дивляться, о ні, тут такі побічні дії, я не хочу їх приймати. Тому ще раз підкреслю, план лікування складається лише разом з пацієнтом, за його погодженням. І обов'язково під час призначення фармакотерапії потрібно проводити психоосвіту. Що таке психоосвіта? А, розказати про захворювання, яке виникло у людини. Тому що зазвичай звернення до психіатра – це вже щось дуже тривожне. По-друге, коли людина дізнається про діагноз, на жаль, в неї рівень тривоги і страху може ще більше підвищуватись. І тут дуже важливо детально розказати людині про те, що це за захворювання, що воно лікується, що багато людей, наприклад, хворіють дуже подібними захворюваннями. А далі перейти саме до психоосвіти, яка стосується препаратів. Тому що, на жаль, багато міфів існує в нашому суспільстві. Перший міф – це що від ліків, які ми призначаємо, тобто антидепресантів чи нейролептиків, може сформуватися залежність. І я майже кожному пацієнту це все детально пояснюю, тому що дев'яносто відсотків людей, які звертаються за допомогою, вони вже приходять з думкою, що вони можуть бути залежними від цих препаратів. Наступне, це дуже важливо, психосоціальні втручання. Дуже важливо рекомендувати, щоб людина гуляла принаймні сорок п'ять хвилин хоча б три рази на тиждень, щоб людина займалася улюбленою справою, щоб вона відрегулювала свій режим дня, щоб вона їла принаймні тричі на день. І це, здається, якісь, знаєте, такі банальні речі, але це дуже важливо проговорювати. Якщо ви звертаєтеся до психіатра, це не означає, що це, знаєте, як є такий міф, це все, крест на кар'єрі, тому що зараз всіх кудись поставлять, запишуть в електронну базу, і я ніколи в житті більше, не знаю, не отримую сертифікат, не зможу працювати на своїй улюбленій роботі і інші якісь обмеження на мене накладають. Насправді це зовсім не так. В першу чергу ви звертаєтесь до психіатра, це та людина, яка вам допоможе з вашим станом. Прийом у психіатра – це не означає, що для вас обов'язкова госпіталізація. Прийом у психіатра зовсім не означає, що вас повинні поставити на облік. З дві тисячі дев'ятнадцятого року обліку вже немає. А, на жаль, люди ще до цих пір думають, що відразу після прийому психіатра вони стають на облік.
Тому, якщо підсумувати, приходьте до психіатра, звертайтесь до психіатрів, це не такі страшні люди в першу чергу. І якщо вони вас запитують якісь додаткові питання, як вам здається на перший погляд, це лише для того, щоб вам допомогти, щоб правильно встановити діагноз, щоб правильно вам призначити лікування.